Пшениця в Україні дорожчає, перевезення по Україні дешевшають, соняшник може стати дешевший ще в 2 рази. З'явилася можливість, що знімуть мито на ввізні добрива, і добрива у нас з вами стануть дешевше. Новий гібрид соняшника від Growex і скоро старт Фермер 2.0. Про це все та ще багато іншого у цьому випуску. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. А це агрономові новини на нашому YouTube-каналі. Новини справжні, думки суб'єктивні. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Почну з гарної новини. Читаю. В Україні продовжує дорожчати продовольча пшениця. З одної сторони, фермери не так сильно хочуть продати пшеницю, да, тобто попит-пропозиція, баланс, менше пропозиції пшениці на ринку, да, а її ж треба експортувати з України, через то попит на пшеницю росте, да, збільшується, ціна підтягується до світової в порту, навіть з урахуванням зернового коридору. От. Плюс самі перевізники зараз починають опускати ціни. Чого? Тому що все-таки є конкуренція на ринку перевізників. І так як перевізники почали їздити з коротшим плечем і вигружатися швидше, тобто порти Одеської і Миколаївської області, ну ті, що ближче до Одеси, до Миколаєва, вони вигружають набагато більше і швидше машин, ніж міг Ізмаїл і Рені. Відповідно, машини в чергі стоять не тиждень, два, три на вигрузку, да, а стоять день, два, три на вигрузку, ну максимум там 5 днів, якщо ви попали там в якусь чергу, де там корабля нема, наприклад. От, відповідно, всі машини вигружаються швидше, машини можуть робити більше ходок, відповідно, ціна за тонну починає падати. От моє таке відчуття, що ну, десь в середньому на 10 баксів на тоні логістика зменшується. Да? Тобто, якщо раніше, наприклад, там межі Вінницька, Кіровоградська було 2000 за тонну до Одеси, да, або там 2,5 до Рені, да, то зараз можна на 500 гривень дешевше знайти перевізника, який поїде. Тим більше, що там на Рені були тільки, ну, Рені Ізмаїл, були тільки самосвали, а Миколаїв, Одеса вигружає будь-що, хоч сцепки, хоч там не самосвали, обичні зерновози. Хочеш старі КАМАЗи в порту, можна вигрузити будь-що, це вигружається швидко, набагато швидше, ніж на кордоні з румунами. Да, відповідно, ця швидкість робить так, щоб ціна логістики зменшувалась, плюс попит, да, в нас з вами хочуть купити пшеницю, попит збільшується, це також пушить ціну, відповідно, як наслідок, у нас з вами збільшується ціна на пшеницю, та, яку ви можете отримати на місці. Скоро почнеться Фермер 2.0, найкрутіша програма по систематизації бізнесу аграрного для фермерів, яка тільки є в Україні, в світі, мабуть, такої більше не існує. От, у нас вже перший потік закінчило більше 100 людей, у нас просто офігенні відгуки. І ми зараз набираємо другий потік, старт уже в листопаді, місця ще є, тож встигніть систематизувати своє господарство, <laughs> не упустіть свій шанс стати частиною самої крутої аграрної спільноти. Аграрії України просять тимчасово скасувати імпортні мита на добрива. Тобто добрива до нас з вами, коли заїжджають, треба на них платити мито. От. І так як у нас зараз з вами просто космічний дефіцит добрив, і вони коштують просто космічних грошей. Справді, я вважаю, це дуже гарна ідея скасувати мито на добрива, для того, щоб фермери могли отримати більше добрив або дешевше добрива, тому що диспаритет цін зараз просто космічний. Да? Тобто, що таке паритет і диспаритет цін? Нормальний паритет цін – це коли одна тонна селітри, да, коштує 2 тонни пшениці. Ну, тобто, там, наприклад, да, селітра стоїть 10, а пшениця стоїть по 5, да, як там було ось ще донедавна. От, відповідно, це типу нормальний паритет. От. А коли селітра коштує 36, да, а пшениця коштує 6, ну, в середньому, от, то, відповідно, одна тонна селітри коштує 6 тонн пшениці. Да, це просто космічний диспаритет. Відповідно, будь-які інструменти для того, щоб зменшити вартість добрива, для того, щоб зменшити собівартість вирощуваної продукції фермерами, це дуже правильний рух. От. І будемо спостерігати за ситуацією, тому що реально добрива – це велика проблема, тобто і завести їх треба, щоб були гроші, щоб завести їх, і щоб вони коштували дешевше, щоб фермери могли як можна більше добрива використати для того, щоб отримати як можна більший урожай, да, потім на наступний рік. Ось читаю зразу наступну новину. Цьогорічна соя буде непридатна до сівби. І, да, дійсно, умови, в які зараз ведуться жнива сої і жнива соняшника, вони ще до цих пір ведуться. Це просто якась дуже жахлива штука, тому що все перестояне, все стояло, мало того, що перестояне, воно стояло в дуже вологих умовах. А ми з вами знаємо, що коли є тепло і краплинна волога, це ідеальні умови для розвитку грибів. Повністю вся соя, да, там 90% буде вражена грибами. І ось є думка, що соя цього року буде непридатна до сівби. До речі, ще є дуже великі проблеми у соняшника з кислотним числом. Там, де вражений соняшник склероцією, плюс перестояв, соняшник дуже кислий і, відповідно, він на переробку не годиться. І, до речі, щоб цього не ставалося, треба користуватися гарними фунгіцидами, наприклад, піктором.
До речі, для тих, хто не знав, ми запустили лабораторію. Ще з серпня ми допомагали визначити посівні якості насіння, плюс фітопатологія насіння, плюс фітопатологія рослин. Тобто можна відправити на Growex зразочок рослинки або насіння і дізнатися, чим вона боліє, да, в полі або там, якщо це насінинка зі складу. Ми запускаємо уже товарні якості зерна, тобто олійність, білок, натура, клейковина і так далі. Тобто повністю всі показники для того, щоб визначити, скільки коштує ваша соя, ваш соняшник, ваша пшениця, там, ріпак і так далі. Всі ці показники Growex лабораторія, починаючи з сьогоднішнього дня, вже може визначати. Номер телефона менеджера буде десь тут, посилання на Growex лабораторію так само під відео. От, запросто зразочок на нову пошту відібрали, відправили. Нова пошта там за день-два все доставляє, зразок робиться дуже швидко, вам приходить протокол красивий з печаттю, що там Growex Lab дослідили, і у вас там по вашому зразку такі показники, подпись, печать, дата, ви знаєте, скільки коштує ваша продукція. Тож користуйтесь, ми робимо сервіси для вас. Наступна новина. Оприлюднено фільм про те, як Свинособача Федерація крала у нас з вами в Україні зерно.
От, судячи з усього, і наш клієнт Михайло Ненашев. Якщо схоплять і будуть вилучати кадри, треба їх одразу класти в мережу і скачувати.
Фільм цікавий, документальний. Я надіюсь, він буде використаний для того, щоб їх вжарити. От, посилання на фільм ми розмістимо так само під цим відео. Подивитесь випуск до кінця, потім підете подивитесь документалку про те, як росіяни п***ять зерно в українців. Українські аграрії не поспішають з омолотом кукурудзи. Да? Причини. Які причини? За тому, що минулорічна кукурудза ще в складі, класти нема де. В цьому році було дуже холодно, реально, ну, дуже мало сума активних температур цього року. Через то кукурудза не то, що не висохла, багато в кого не дозріла. Да? Люди привикли, там, якщо у них оптимальний ФАО, там, Ровенська, Житомирська, Київська, оптимальне, допустим, там, 270-290, да, максимум, 300 це пізньо, вони валять там 300-320, кажуть, у нас буде більший урожай. А зюськи. От, нема тепла, і вона, ну, не то, що не висохла, вона навіть не дозріла. Тобто є люди, у яких на зараз, станом там, на кінець жовтня, да, в них ще навіть чорної точки немає. Через то, і вони ще й нас питають, а як провести десикацію? Да?
Колеги, мороз уже був, листова маса і так сама пропаде, тобто витрачатись на декват або гліфосат вже не треба. От, чекайте, поки висохне, готуйте сушки. До речі, рекомендую подивитися на сушки, які працюють на відходах від соняшника. Це дуже крута технологія, можна дуже дешево сушити таким чином свою кукурузу. В уряді розглядають можливість на обмеження експорту на соняшник. Тобто уряд хоче обмежити експорт соняшнику і, в принципі, я би сказав, що це дуже вірний шлях. Тобто це зв'язує руки трейдерам і фермерам, да, з одної сторони, а з іншої сторони, це збільшує ВВП країни. Чого? Тому що соняшник ми з вами здаємо по скільки там? По 300-400 баксів за тонну, да, а олія коштує 1500 баксів за тонну. Відповідно, набагато вигідніше переробити її тут. На самі переробки там люди отримують там зарплату, витрати і так далі. І потім дорожче продати, ще й макух у нас як бонус останеться. Через то ми завжди переробляли весь соняшник, там 98% в Україні завжди перероблялося. От. Але зараз, в силу того, що переробники чогось не можуть або не хочуть, це дуже сильно вдарить по ціні на соняшник, тому що його можна буде продати тільки нашим переробникам всередині. От, і відповідно, вони будуть спекулювати, будуть у фермерів купувати його ще дешевше. Там, з одної тони виходить, точніше, там, щоб отримати тонну олії, треба там 2 з хвостиком тони сімки. Соответственно, сімку вони тут купляють там, умовно по 300, да? Соответственно, собівартість тони в них там виходить десь там 700, да? Відповідно, вони по 1400 продають. Краш-маржа просто космічна. Тобто переробники нормально заробляють. Ще дві дуже крутих новини під кінець. Перша. Ми ждемо на протязі тижня уже поставку нашого гібрида Кобзар, нашого, маю на увазі, на замовлення Growex, для нас виготовлений гібрид. Це буде сульфогібрид, стійкий до трибенурон-метилу, який стійкий до 7 рас вовчка, середньоранній, і у фракції Екстра Плюс, і має бути в ньому протравка, ну, топова протравка, да, тобто Максим XL, тіаметоксам, і ще там має бути мікроелементи і стимулятор. Вот. Перші 500 мішків по-чесному віддаємо по 3990 гривень.
Сьогодні, так як і обіцяли, показуємо подальший розвиток соняшнику Кобзар, придбаного у компанії Growex. Середньорослий, кошик середній. Ну, виглядає непогано. Далі буде, покажемо.
Люди довольні, гібрид класний, коштує недорого.
Результат стабільний. От. Відповідно, опять же, в нас є випуск про нього на каналі вже. Ми знаходимося на ділянці гібридизації гібрида Кобзар. Цей гібрид уже багато хто з вас міг спробувати. В нас було як це, до реєстраційних там мішків 300.
Демо-версія.
Да, демо-версія, які були там без етикеток, без нічого. Просто ми всім по одному мішку дали попробувати. Думаю, що ви бачили. Хто не бачив, на канал заходьте, дивіться. Ну і взагалі на Growex Market зараз проходить вчасний фермер, там, де можна купити те, що вам треба, дешевше, поки ще йде сезон залишків, поки йде сезон передоплат. Вся інформація так само буде під цим відео за посиланням. Ну або просто дзвоніть на Growex Market. Велике вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Поділіться ним з друзями, поставте лайк, напишіть, які новини я пропустив, або що ви думаєте про ті новини, які тут були озвучені, адже коменти допомагають просувати такий корисний контент, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і хай прибуде з вами урожай і перемога.